Тарас Шевченко, «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку острить ніж на тата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться. Вижде нещасливо тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечнього кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться, усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую, і не кричіте, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтинню з бенкету, п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентась до хатини, а в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож і ліг спати, а вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же сон напричуд дивний мені приснився, найтверезіший би впився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два. Дивлюся, так, буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками. А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тиху сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою, порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто я не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш, душе моя убогая, чого марне плачеш, чого тобі шкода, хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися. А я полечу високо, високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкуру знімають, гонічі, мабуть, княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушнє, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо дають, бо його бач трохи. А он під тином опухла дитина, голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися, чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтиню з байстрям шкандибає, батько й мати отцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з 20-ї недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе, може й бачить, та помагає в тій гори предковічній, що политі кров'ю людською. Душе моя убога, я лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж, моя думо, моя люто муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє, а без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругом бори да болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. І вороги, і не вороги, прощайте, в гості не приїду, упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі на віки віків в снігу заночую. І поки ви дознаєте, що є ще країна, не повита слізьми й кров'ю, то я odpoчину, odpoчину, а слухаю, загули кайдани під землею, дивлюся, о, люд ти поганий, де ти взявся, що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? О ні, вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара, за що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалили і галичі силу думу розпустили? За що? Не знаю, а караюсь і тяжко караюсь. І коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу, не знаю.
Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини, на той останній страшний суд мерці за правдою стають. То не вмерлі, не убиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди в кайдані залиті, із нор золото виносять, що пельку залити неситому. То каторжні, а за що, те знає Вседержитель, а може ще й він не добачає. Он де злодій штемпований кайдани волочить, он розбойник катований зубами скригоче, недобитка товариша зарізати хоче, а між ними запеклими в кайдани убраний, цар всесвітній, цар волі, цар, штемпом увінчаний, в муці, в каторзі, не просить, не плаче, не стогне. Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. А де ж твої думи, рожеві квіти, доглядані, смілі, викохані діти? Кому ти їх, друже, кому передав? Чи, може, навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митарство, чи ще буде, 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 бо холодно, мороз розум будить. І знов лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє, дивлюся, хати над шляхами та городи з стома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті і кайданами окуті, муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю, то город безкраїй. Чи то турецький, чи то німецький, а може те, що й московський, церкви та палати, та пани пузаті, і ні однісінької хати. Смеркалося, огонь вогнем кругом запалало, аж злякався я. Ура, ура, ура! Закричали. Цуцу, дурні, схаменіться, чого се ви раді, що горите? Екой хохол не знает параду, у нас парад сам изволит сегодня гуляти. Да де ж вона тая цяця, вон видишь палати. Штовхаюся, аж землячок, спасибі, признався з циновими гудзиками. Где ты здесь взялся? З України. Та й як ж ти говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить вмію, та не хочу. Екой чудак, я всі входи знаю, я тут служу. Коли хочеш в дворец, попитай, свести тебе. Только знаешь, мы, брат, просвещенні, не поскупитесь полтинкою. Цур тобі, мерзенний каламарю. І зробився я з рому незримий, та й пропхався в палати. Боже мій єдиний, так от де рай, уже наші золотом облиті блюдолизи. Аж ось він сам виступає, високий, сердитий, обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка довгонога, та ще на лихо сердешнє хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою, а я, дурний, не бачивши тебе, цаца й зразу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, а ще й битий, на квиток повірив москалеві. От і читай, і мити їм віри. За богами, панство панства, в серебрі та златі, Мов кабани годовані, пекаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближе стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати, благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самую пику. І всі в ряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар дзвенькає, а диво цариця, мов та чапля між птахами, скаче, бадьориться. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути о отечестві, здається, та нових петлицях, то муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику, дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику йому як затопить! Облизався неборака, та меншому в пузо, та ж загуло, а той собі ще меншу ту за межі плечі, а той менший, а той малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити, та верещать, та як ревуть. Гуля наш батюшка, гуля! Ура, ура! Зареготався я, та й годі, а й мене давнули таки добре перед світом. Усе те заснуло, тільки де-де православні батюшку Господа благали, сміх та й сльози. От пішов я город озирати, там ніч як день, дивлюся, палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем, дивлюсь, мов несамовитий. Як то воно зробилося з калюжі такої, таке диво? Отут крові пролито людської, без ножа, по тім боці твердиня дзвіниця, мов та чайка загострена, чудно дивиться. І дзигарі теленькуть, от я повертаюсь, аж кінь летить копитами скель розбиває, а на коні сидить ухляп, у свиті, не свиті, і без шапки, якимсь листом голова повита. Кінь басує, от-от річку, от-от перескочить, а він руку простягає, мов світові схоче загарбати. Хто ж це такий? От читаю, що на скелі наковано, первому вторая. Тепер же я знаю, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися. А що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало, так немов я читаю історію України, стою, замираю. А тим часом тихо, тихо та сумно співає щось таке є невидиме. Із города, із Глухова полки виступали заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О Боже наш милосердний, о царю поганий, цару проклятий, лукавий, аспиде неситий, що ти зробив з козаками, болота засипав благородними костями, і мене в темниці, мене вольного гетьмана голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою на вік віки. Тяжко мені витать над нивою України далекої, може вже немає, полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила в синє море, розкопала високі могили нашу славу. Боже милий, жалься, Боже милий!
Та й замовкло. Дивлюся, біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір гаї виє. То не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим усінжовим і заговорила: «І ми сковані з тобою, людоїде, змію, на страшному на судищі, ми Бога закриємо од очей твоїх неситих. Ти нас з України загнав голих і голодних у сніг на чужину, та й порізав, а шкур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кате, проклятий, проклятий!» Розлетілись, розсипались, сонечко вставало, а я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже убогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались. Покрай вулиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко та несушний люди заробляють. От і братія сипнула у сенат підписати, та підписувати, та драти із батька і брата, батьків своїх, що змалечку цинькать не навчили по-німецьки, а то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки, може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молоді, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких петлицях, заглушені, плач, Україно, бездітна вдовице. Піти лишень подивитися до царя в палати, що там робиться. Приходжу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалося, як індики, і на двері косо поглядало, аж ось вони й очинились, неначе з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, та одутий, аж посинів, похмілля прокляте його мучило, як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба і все затрусило, що осталось. Мов скажений на меншу гукає, і ті в землю, він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів, москалики, тільки застогнало, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі, дивлюся, що дальш буде, що буде робити мій ведмедик? Стоїть собі, голову понурив, сіромаха. Де ж ділась ведмежа натура, мов кошеня, такий чудний. Я аж засміявся. Він і почув, та як зикне, я перелякався та й прокинувся. Отаке то приснилося диво, чудне якесь, таке сниться тільки юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати любі, милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.